Всім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назарій Святослав Костишин, і в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між переворотом та революцією. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для роликів. Приємного вам перегляду!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Перевороти і революції завжди вчиняються з метою внесення кардинальних змін в існуючий стан справ. Однак процеси не однакові по своїй суті. Чим відрізняється переворот від революції? Спробуємо в цьому розібратися. Давайте почнемо з визначення цих двох термінів. Державний переворот – це насильницька заміна діючого керівництва, вироблена з ініціативи організованої групи осіб. Революція – це потужний процес, що тягне за собою радикальні зміни в житті соціуму аж до повного руйнування старого суспільного ладу і його заміни на новий. Тепер давайте перейдемо до самої різниці між ними. І в тому, і в іншому випадку проявляється невдоволення встановленим порядком. Проте відмінність перевороту від революції можна помітити вже у поставлених цілях. Головний намір призвідників заколоту – повалити тих, хто стоїть біля керма держави. При цьому залучаються сили для захоплення центрів зосередження влади і здійснення фізичної ізоляції діяли до цього моменту керівників. Як правило, все відбувається стрімко з попереднім створенням змови. Між тим, подібна ситуація не пов'язана з глобальними змінами в устрої суспільства, в той час як метою революційних дій є глибинне якісне перетворення існуючої державної системи. Якщо зусилля протестантів спрямовані на реорганізацію політичного режиму, така революція називається відповідно політичною. Коли справа стосується зміни всього суспільного ладу, грандіозні події класифікуються як соціальна революція. Весь революційний процес триває досить довго. Спочатку всередині держави зароджується хвилювання, причиною якого є обмеження в правах людей, що належать до певних верств і класів суспільства. Процес розвивається, його динаміка наростає, все більше загострюється атмосфера. Логічним завершенням стає безпосередньо революція, нерідко супроводжується кровопролиттям і переходом в громадянську війну. Отже, революція – це набагато більш масштабне явище. Вона являє собою рух великих народних мас, становлять чималу частину всього населення країни. Переворот же Не підкріплюється в такій мірі народною підтримкою. В його плануванні та здійсненні бере участь обмежене коло осіб. Іноді процесом керує якась політична партія, якій не вдається пробитися до влади традиційним шляхом, тобто через вибори. У чому різниця між переворотом і революцією, крім сказаного? У тому, що остання відбувається під впливом сформованої класової ідеології, здатної повністю змінювати свідомість людей. Переворот же, подібно до бунту чи повстання, дещо не дотягує до класових ідеологічних принципів. В цьому відношенні він набагато простіше. Підводячи підсумки з вищевказаного, можна зробити такі висновки про різницю між переворотом і революцією. Мета державного перевороту – усунути від влади діючих керівників. Основи суспільства не будуть зачіпатися. Переворот, на відміну від революції, відбувається швидше. Мета революції – змінити політичний режим або весь суспільний лад. Революція довго назріває, а потім здійснюється. Переворот не підкріплюється значною мірою народною підтримкою, здійснюється невеликою групою осіб або окремою партією. Революція володіє неймовірною могутністю руху народних мас. Переворот далекий від класової ідеології, натомість революція відбувається під впливом класових ідеологічних принципів.
Що ж, ну на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Поширюйте це відео в соціальних мережах. Всім до зустрічі!